Пожежа почалася приблизно з восьмої по восьму десять годину. Я ще відпочивала після ночної зміни, побачила вже, коли прокинула, ну, не прокинула вже так, полудрімала, побачила, що було вже дві машини екіпажу поліції. Потім з деяким часом приїхала пожежна машина вже.
На ліквідацію пожежі пішло більше трьох годин. За цей час полум'я охопило майже дві тисячі квадратних метрів будівлі. За словами працівників управління Де Ес Ен Ес України, пожежа набула такого масштабу через запізнілий виклик про неї.
Повідомлення поступило у нас орієнтовно біля восьмої години. Відповідно до місця направлено перший підрозділ Д П Р Ч три в складі двох відділення. По прибуттю площа пожежі становила дві тисячі метрів квадратних. Відповідно, керівником гасіння пожежі було прийнято рішення про підвищення номеру виклику.
Загалом на місці пожежі працювало десять пожежних машин, чотири спеціальні машини та пожежний поїзд об'ємом води сто двадцять тонн.
Складність пожежі полягала в тому, що велика площа і будівля у нас стіни цегляні, перекриття дерев'яне, яке обвалилося, і доступ пожежників в безпосередньо осередок пожежі був обмежений, тому ми знаходили всі можливі напрямки для того, щоб ліквідовувати пожежу.
Колишня виробнича будівля Чернівецького пивзаводу пустує вже більше сорока років.
У дев'ять тридцять пожежа вже була локалізована, було обмежено розповсюдження, було врятовано, якщо ви бачите, сусідні будівлі, не дали можливості перекидання.
Причини пожежі встановлюються. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.